Всім доброго дня. Йде підготовка до сезону двадцять п'ятого року, фактично. Ну, робота на пасіці то одне, модернізація трошки, а друге племінний матеріал, який у нас буде робити у двадцять п'ятому році з весни. Тобто, з чого ми будемо виводити маток. На даний час є дві матки Пешець з Кьольна. Третю матку по моїй вині, третьої матки по моїй вині немає. Я тепер відкриваю їх. Температура у нас плюс десять, восьмого грудня. Відкрити можна. Подивитися на загальний стан клуба. Підійде ближче, бо я зразу буду закривати. Так сидять. Так, раз і друга. Так, це Пешець від Михайла Доруна з Кьольна. Він там мав хорошу матку, облітана на двох різних островах. На якому острові двадцять дев'ята була облітана, я не пам'ятаю. Треба дивитися по, по паспорту. Ну, її нема. Так. Це раз. Георг Маха. Є дві матки від Георга Маха. Ну, між іншим теж, по-моєму, двадцять дев'ята матка. І Холькампа двадцять дев'ята матка. Ну, то такий цього року такі случайності. Так, від Георга Маха тут дві маточки. Одна з них Пешець, то рідна то по Георгу Маха проходить сто відсотків його матеріал. Так, а друга Тройзик нуль сім семенив Георг Маха, е, матеріал від Холькампа. Так, секунда. А так вони сидять. Телефон робить, хай робить. <clears throat> Так, це. А потім, потім так ще стало, що ми договорилися з Холькампом і придбали матки і в нього. Тобто, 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 так, ці дві. Холькамп тут двадцять дев'ята матка. Напряму. Це матки острівного обльоту. Чекай, я відкрию обидві, щоб я не запутався. Холькамп.
З цієї почнемо. Тут сидить. Перейшли в одну сторону. Ну, це теплий вулик. Це П П У корпус, який ми ляли самі. Десятирамочник уже і форми зробили smo на десятирамочник Дадана. І тут вони сидять. Це матки напряму взяті від Хольткампа. І нарешті у нас ще одна матка, яка була привезена з Кьольна від Михайла Дурана, яку він брав, матір якої він брав у Кірхайнському інституті. вісімдесят четверта. З неї багато у нас є, які ми відправляли на інсемінацію. Вони сидять нижче, але файно сидять, якщо видно. дев'яносто п'ятої немає матки, лишилося тільки вісімдесят четверта у зиму. Весь перший ряд донорів у нас сидить на дочках під маток дев'яносто п'ятої і вісімдесят четвертої. То Кірхайнський інститут, ну то там на тому точку. Такий матеріал у нас буде на весну двадцять п'ятого року. Вже замовлені матки. Ми замовили матки в Німеччині свіжий матеріал. Я поки казати не буду, поки не привезу звідти, поки казати не буду, а то вийде так, що похвалився, а не дістав нічого, якщо не отримаємо. Всім мирного неба і удачі, будьте здорові!